Слава нашому Господу! Дякуючи лише Йому, ми сьогодні зібрані і сьогодні маємо таке зібрання. Користуючись нагодою, вітаю всю церкву місцеву із ювілеєм, сторіччям існування церкви в селі Волиця, що пройшла вона такий земний шлях. Поздравляю і бажаю вам Божого благословення, Божого натхнення, Божої міцності, Божої, Божого збудування. І хочу читати текст із Слова Божого, записаний в першому посланні апостола Павла до Коринтян, і буду читати з п'ятого вірша по дев'ятий включний. Бо хто ж Аполлос, або хто ж то Павло? Вони тільки служителі, що ви вірували через них. І то тільки кому, скільки кому дав Господь. Я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив. Тому ані той, хто садить, ані хто поливає, є щось, але Бог, що робить. А хто садить і хто поливає, одне, і кожен одержить свою нагороду за працею своєю. Бо ми співробітники Божі, а ви Боже поле, Божа будівля. На початку зібрання ми слухали історію церкви. Згадувалося багато прізвищ і імен е, тих працівників Божих, які е, були, у, були задіяні в заснуванні місцевої церкви, а також е, ті, хто служителів, які по-особливому працювали для е, збудування церкви. І сьогодні церква жива є на цьому місці. Е, можливо, Бог використав таких людей, про яких ми чули. І не вистачило б часу, і не вистачило б е, пам'яті для того, щоб згадати кожного, хто вклав свій внесок у історію цієї церкви. Господь знає, і Господь, як ми читали, що Господь, що Господь дасть нагороду свою за, за працю цих людей їм, коли вони будуть з Господом в небесах. Але історія церкви не завершилася. Сторіччя – це не кінець історії церкви. Історія церкви продовжується. І хто буде її далі писати?
І кожен, хто працює в ім'я Господа в цій місцевості, пише цю історію. Буде записано не лише сьогоднішній день, але буде записано кожен день, поки існує церква в селі Волиці на землі. І тому хай Господь благословить і дасть і нам, так як писав апостол Павло і каже, е, так, що я посадив, Аполлос поливав, Бог же зростив. Тому Господь, е, це Господня церква, Він її зростив. Е, Тому ані той, хто садить, ані той, хто поливає, є щось, але Бог, що родить. І хто садить, і хто поливає одне, і кожен одержить свою нагороду за працею своєю. Бо ми співробітники Божі, а ви Боже поле, Божа будівля. Боже поле продовжує приносити плоди для Господа, і Божа будівля продовжує будуватися і славити нашого Господа. Це Церква Христова. Тому хай Господь благословить вас, щоб ви працювали для Господа, щоб ви славили Господа, щоб розповсюджували Слово Боже для слави Його. Хай йому буде подяка і благословіння вам. Амінь.